Привіт-привіт! Ви на каналі Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Юля. Намагаюся знімати цікавий контент українською мовою, тому мені буде дуже приємно, якщо ти прямо зараз поставиш лайк і таким чином допоможеш підтримувати україномовний контент. В цьому відео ми з вами будемо говорити про такі дивакуватості американської нерухомості. Тож давайте дивитися, чим відрізняються квартири в Америці від наших і що тут є цікавого. Погнали!
В попередньому відео, яке є на моєму каналі, був рум-тур, в якому я показала, в якій квартирі ми живемо і скільки вартує така квартира в околицях Філадельфії, штат Пенсильванії. Тож, хто ще не бачив і кому цікаво, переходьте, дивіться одразу після цього відео, яке ми починаємо прямо зараз.
Ось вхід в квартиру. Ніякої тобі прихожої, коврика, шафи для верхнього одягу чи полички для взуття. Більше того, американці взагалі не роззуваються вдома. Тож тут переважно у квартирах ти, заходячи, потрапляєш одразу в загальний простір. Тут немає такого, як прихожа чи там коридорчик при вході в приміщення. Тут не так, як в нас, що ти, приходячи додому, маєш всередині квартири коврик, може бути одразу шафа для верхнього одягу чи просто гачечки, на які можна повішати, якась поличка на взуття. Будь-що, ну ви розумієте, ви знаєте, як це відбувається в нас. Тут просто двері, вхід, які приводять тебе одразу в простір, де тут вітальня, тут їдальня і далі. В таунхаусах і дуплексах ти одразу потрапляєш в living room. Тобто навіть коли це вже дуже великий будинок, то ти потрапляєш і переважно перед собою бачиш великі сходи, а тоді вже там living room, кабінет чи що може бути по праву, по ліву сторону і прохід далі. Все, що менше великого приватного будинку, всюди ти, заходячи туди, потрапляєш одразу в living room. Як бачите, під вікном нічого немає, система тут трошки інша, ніж в нас. Тут опалення і охолодження відбувається через ось такі решітки, і в якими зимою йде тепле повітря нагріте, а літом холодне. Максимально дебільна система вікон, як на мене, тому що відкриваються вони не так, як в нас, а знизу вверх і зверху вниз. Здавалось би, що такого? По-перше, я їх коли мила, це був ще той квест. По-друге, в мене маленький син. Відповідно, я не можу ось так легко собі відкрити нижню частину. Часто, коли ти провітрюєш і вдома є дитина, ти так не можеш відкрити. Це небезпечно.
А ось так я дуже тяжко достаю.
І мені незручно кожного разу добре ще відкривати, а закривати ще веселіше.
Ось так.
Не подобається мені. В нас зручніша система вікон. Закривається воно ось тут такими рычажками. В разі, якщо ти хочеш відкрити на провітрення, є блокування, щоб далі вікно не могло відкритися. Ви можете сказати: добре, відкрий блокування та й відкрий знизу трішки, і цього буде достатньо. Угу. У мене син дуже розумний, для нього зрозуміти, як це закрити, взяти крісло і натиснути на ці блокувальники, це 3 секунди діло. Тому не наш варіант. Ось так от. Тут дуже зручні зони умивальників. По-перше, самі умивальники досить глибокі. І плюс тут всюди переважно ставлять душі, так що можна зручно мити. Тут вже давно таким користуються, а я знаю, що останнім часом у нас і в Україні вже багато де ставлять. Там розташовані такі ножі з моторчиком, і воно перемелює всі якісь відходи з їдою. Якщо ситуація з пралками і сушками донедавна було так собі в Америці, переважно в будинках, в апартментах не було ні сушок, ні пралок, і багато де й дотепер нема, навіть в нашому будинку. От сусідка навпроти українка, вони внизу в ландрі перуть свої речі, в самих апартментах вони не мають. Також з цієї сторони наші живуть, за цією стінкою також в них немає. Тобто в нашому будинку багато хто ще користується тими, що стоять внизу. Нам пощастило, нас власник, роблячи ремонт, перероблював тут ванну. Тут була ванна, він її демонтував, зробив душ, а другу половину простору використав на те, щоб поставити пралку і сушку. І дуже велике йому за це дякую. А що стосується посудомийок, то зазвичай навіть в самих старих апартаментах посудомийки встановлюють, тому частіше можна зустріти навіть, що є посудомийка, а немає пралки і сушилки. Не тільки умивальники тут великі, як на мене, як тут кажуть, appliances теж досить великі. Білки побігли. У нас тут дуже багато білок.
Ось ці appliances – це холодильник, мікрохвильова піч, духовка і варочна поверхня, вони тут якісь досить гігантські, як на мене. Це взагалі-то міні, тому що в приватних будинках зазвичай воно ще ширше, ще більше, може бути дві камфорки, між ними така поверхня для того, щоб жарити стейки, суцільна і ще дві, тобто трохи ширша, а може бути взагалі 4, проміжок і 4. А ось це в їхньому розумінні міні. Ну, нічого собі міні, я вам скажу. Мікрохвильова піч, як на мене, теж досить габаритна. Порівняно з тою, яка у мене була в Львові, мені здається, у мене була вдвічі менше. Холодильник теж в них якогось такого дивного формату. В нас, мені здається, вони такі трохи вищі, але вужчі, а тут вони досить низенькі і широкі. Часто в американських квартирах мікрохвильові печі вмонтовують одразу над варочною поверхнею. І питання виникає, а де ж тоді витяжка? В такому разі витяжка вмонтовується безпосередньо в мікрохвильовку. Ще один момент, який стосується ванної кімнати, це душ. Тут стандартно стоїть душ ось такий, який ти не можеш порухати, просто на тебе тече вода і все. Це дуже незручно, особливо там, як ти не хочеш мити голову, це ще півбіди, можна якось прилаштуватися. І з моїм волоссям це проблема. Кожен день неохотно мити таке довге волосся. У мене більше справа в дитині, тому що він, коли купається, він часто хоче хлюпатися, і це зручно, якби можна було душ поставити біля нього з невеличким напором, він сам собі доливав, скільки йому потрібно, і хлюпався. В Home Depot, це таке як наш епіцентр, можна придбати додатковий шланг, але, як бачите, ми вже живемо тут стільки місяців і ніяк не купимо. А треба, треба. Перший час було тяжко привикнути, бо, приїжджаючи з України, <laughs> спускати воду хочеться десь отут. А тут немає де тиснути. Тому тепер ви, як приїдете, вам під час процесу не доведеться грати в головоломку, як спустити воду. Ви після мого відео будете знати, як спускається вода в Америці. Тут система зливу всюди ось таким рычажком.
Тут в Америці є багато ландроматів. Це приміщення, в які люди приходять для того, щоб попрати і висушити свої речі. Це може бути публічний ландромат, або ж також, якщо це апартменти, внизу кожних апартментів є окремо визначене приміщення.
Тут люди перуть, сушать свій одяг. Ми щасливі люди, нікуди не ходимо і додатково не платимо за це. Маємо в себе в апартментах Такі гаджети. В Америці речі мають кімнати. Тут немає принципу встановлення шафів, так як в нас там стінки, шафи купе. Переважно тут всі речі зберігають в клазетах, таких окремих приміщеннях, гардеробних, в які, як ви бачили, можна іграшки поскладати, на верхній одяг, на взуття є, на всякі такі, як швабри, всякі штуки, і гардероб для одягу. В нас one bedroom, в якому живе двоє дорослих і дитина, і місць зберігання нам з головою, а таке як ялинка і всякі габаритніші речі ми зберігаємо внизу в такій кладовці. Розетки. Тут зовсім по-іншому виглядають розетки, зовсім інші виделки і інший вольтаж. Європейська техніка тут або може не працювати, або згоріти, або дуже слабо працювати. Включателі переважно ось такі, досить дивні. У нас вважається сучасна квартира, тому що в нас є спотлайти. Багато де, особливо в спальнях, не передбачено освітлення. От зараз, коли вже роблять ремонти, багато де ставлять спотлайти. Ми до того жили в дуплексі, то там в спальні немає світла. Ти можеш поставити тільки таку якусь настольну лампу. І також в living room і не було світла, додаткове освітлення ставили такий торшер. Лише було на кухні світло і над зоною їдальні. Тут всі включателі розміщають вже в приміщенні, тобто не натиснув, включив світло і зайшов, а зайшов, намацав, де є світло, тоді включив. Добре, окей, ще кімнати, але коли тобі потрібно скористуватися ванною кімнатою, це незручно. В себе вдома, ладно, можна нащупати по пам'яті, плюс-мінус знати де, а коли ти в гостях, це якось дивно. Ти заходиш в темне приміщення і тоді намагаєшся знайти, з якої сторони і де включити світло. Ще один момент, який стосується ванної кімнати, це те, що тут в Америці завжди двері будуть всередину ванної кімнати. Ну і якщо це досить вмістка ванна кімната, це не проблема, але от в громадських місцях, коли там місця чуть-чуточку, і ти ще й всередину відкриваєш двері, заходиш, посуваєшся по максимуму, аж тоді закриваєш, як на мене, досить незручно. Тут зовсім по-іншому рахується кількість кімнат. Квартира, в якій я живу, вважається one bedroom, а називається вона one bedroom по тій причині, що тут одна спальня кімната. В Америці рахується кількість кімнат від кількості спальних приміщень. Переважно розрахунок йде по спальнях.
Тут в спальнях часто можна зустріти carpet. Це, кажучи по-нашому, типу ковролін. Його використовують для того, щоб збільшити шумоізоляцію, тому що переважно будинки тут дуже погано шумоізольовані, дерев'яні.
Ось, до прикладу, стандартний американський будинок, а ось так він виглядає на момент будівництва. Як ви бачите, в основі палки-палки і фанера.
Дуже чутно всі звуки. Тому в кімнатах для сну, в спальнях всю підлогу встеляють ним, для того, щоб він поглинав шум і шуму було менше. А ще по ліжках нюанс те, що в Америці зазвичай досить великі, високі ліжка. У нас тут просто каркас і один матрас. Перші рази, коли я бачила в будинках, ти заходиш в кімнату, досить простора кімната, і посеред неї таке ліжко, дуже високе, дуже широке. І я собі так подумала, я своїм ростом, щоб вилізти на то ліжко, мені треба ще сходинку біля нього ставити. Справа в тому, що тут багато вже є сучасних ліжок по європейському принципу, такі як ось це, але все одно багато американців надалі купують собі ось такі суто американські. Це каркас, на якому стоїть матрас жорсткий один, і на ньому стоїть ще один, вже безпосередньо на який ви лягаєте. Тому в цілому виглядає, що висота ліжка дуже і дуже велика. В нас в Україні підібрати постіль можна по принципу, кажеш розмір там 2 на метр 40, 2 на метр 60, 2 на метр 80 і тому подібне. Тут градація відбувається по назвах. Є twin, queen, king, і між ними ще якийсь, я залишу, не пам'ятаю. І таким чином ти і вибираєш матрас, ліжко і постіль, обираючи саме назву. Щодо постілі, то я оцю купувала в Ікеї, тому що я люблю ковдру вдягати в підодіяльник, бо тут багато комплектів продаються, де простинь, наволочки і така ще одна простинь більша, яку потрібно застелити, поверх неї поставити ковдру, і ковдру так трішечки з цієї сторони ближче до тебе завернути і так спати. Мені незручно, не подобається, я не використовую таку, але тут дуже багато хто купує саме таку, і в наявності більше асортимент саме такої, без підодіяльника. Ті речі, які переважно не властиві для Америки, це спотлайти, які замонтовані у Спальні. Переважно тут, особливо якщо планування старіше і ремонт робили давніше, ти не зустрінеш освітлення всюди, освітлення буде тільки в ванній кімнаті, на кухні і в їдальній зоні. Все. В living room і, там в спальні, ще де тобі потрібно, треба понатикувати 100-500 різних торшерів і додаткового освітлення, тому що воно переважно в стелях не передбачувано. У цьому апартменті ремонт робився саме перед нашим заселенням, тому у нас дуже багато чого вже зроблено сучасніше, ніж зазвичай. Щодо вікон, ще один нюанс. Тут дуже рідко де зустрінеш підвіконня, так як в нас, тобто таке ширше, щоб можна було поставити якийсь вазончик, квіточки чи там що тобі потрібно. У мене в львівській квартирі були настільки широкі підвіконники, що це була навіть окрема зона для зберігання. Там зберігалися книжки, всякі розвивашки, іграшки мого сина. Тут підвіконник чисто, щоб от сперти руку, говорячи з вами. Що стосується теми переїзду, то тут прийнято, коли ти переїжджаєш з місця на місце, а американці це роблять дуже часто. Тут немає такого принципу, як в нас, що житло купляється раз за життя. Тут дуже легко і швидко змінюють своє житло. Там, наприклад, дитина підросла і пішла в школу, вони переїжджають жити біля хорошої школи. Потім в іншому місті вибрали класний інститут, і вони всі разом переїжджають в місто, де є цей інститут. А потім на старості, наприклад, купують більший великий будинок, довго його сплачують, а на старості його продають і купують невеличкий для того, щоб вийняти з нерухомості кошти і мати комфортну старість, і жити вже в меншому, щоб легше було доглядати, пересуватися. Бо коли ти стаєш старший, наприклад, там великі сходи, і кожен раз йти в спальню далеко і високо стає незручно. Тому переїзд тут звичне явище. А ще якщо ти живеш в таких мегаполісах, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес чи тому подібні, тут зміни можуть бути не тільки сімейного характеру, а в принципі дуже часте явище переїжджати, і тут без проблем і часто змінюють житло. Тому наймати мувінгову компанію для перевезення тут звична справа. Тобто це компанія, яка допомагає тобі пакувати, транспортувати і доставляти в інше житло твої речі. Я, як людина, яка з батьками переїжджала, думаю, більше 10 разів за життя, то хочу <laughs> сказати, це, напевно, зручна штука moving, тому що ми це все робили своїми силами або за допомогою знайомих родичів і друзів. І це такий процес, незабутній переїзд. А якщо він в тебе в житті траплявся більше 10 разів, це тільки з батьками, а потім в дорослому віці сама по собі ще кілька раз. Тобто я розумію, що таке переїзд, в мене досвід є, і класно, що тут це доступна штука, і всі користуються таким сервісом при переїзді. Ще одна суттєва відмінність стосується безпеки. Тут ви не зустрінете, так як в нас прийнято, металеві двері чи броньовані з 10 замками, тому що тут прийнято страхувати своє житло. Ставляться звичайні дерев'яні двері, в які при бажанні дуже легко потрапити, але цим не переймаються, оскільки будинки страхуються і щомісяця сплачують за страхування своєї нерухомості. Тут в Америці є така штука, яка називається Mobile Home. Люди купують собі будинок, він нічим не відрізняється від звичайного, але його фішка в тому, що в будь-який момент при бажанні ви можете спеціальну службу попросити перемістити ваш будинок з одного штату в інший. Наприклад, ви пожили якийсь час в штаті Вашингтон, самому холодному, і насолодилися там горами, і не знаю, чим ви там насолодилися. А потім вирішили переїхати в Техас, а з Техасу вирішили переїхати на Флориду. І вас ніщо не обмежує, того що ваш будинок можна ось так взяти і транспортувати. Нюанс буде тільки в тому, що є конкретно визначені місця, в яких може стояти такий будинок, і щомісяця доведеться сплачувати за оренду тієї землі. Але в цілому вартість будинку дешевша, ніж звичайного, хоча візуально його неможливо відрізнити від будь-якого іншого дому. Давайте з вами зразу загуглимо, як вони виглядають. Ви бачите ціни. Давайте подивимося, як виглядає за найдешевший 70 тисяч. Це переважно, як тут прийнято, ось тут була би зона їдальні, стіл з кріслами, тут кухня, а ось тут диван і телевізор, living room. Тобто візуально будинок нічим не відрізняється від звичайного. Це, я так розумію, master bedroom і master bathroom. Це так називається тут головна спальня, в якій є своя ванна. Ага, тут дві спальні і дві ванни в такому будинку. Він на 1152 square feet а і вартує 70 тисяч доларів. 120. Нічого собі, є і за 23 тисячі. Ось такий він має вигляд зовні, є паркомісце.
Спальня. Тут помітно, наскільки високе ліжко, це ми з вами обговорювали цей момент одразу. Це теж, я так розумію, master bedroom, тому що тут є всередині ванна кімната. Є своя невеличка тераса. Ось так виглядає в такому будинку кухня. Це laundry, окреме приміщення, в якому стоїть пралка і сушка. Таке якесь технічне приміщення, по якому видно, як зроблений будинок насправді. Дошки, дошки і фанера. Ціле поселення з таких мобільних будиночків. Ось такі вони дивакуватості в облаштуванні своєї нерухомості в Америці. Я надіюсь, вам було цікаво послухати. Я вам дякую, що ви підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, ставте мені вподобайки. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступному відео.